Леді, привіт! І сьогоднішня тема гаряча і провокативна – антитренди. Але ви знаєте, що я з тих адекватних стилістів, тому сьогодні ніяких категоричностей. І, в принципі, слово антитренди я використала для того, щоб ви клікнули саме на це відео і послухали мене. Сьогодні ми говоримо про те, що вже відійшло, морально десь застаріло, але ніяких категоричностей, показую на конкретних прикладах і навіть пройшлася по магазинам для того, щоб зафіксувати якраз реальні приклади, що я не рекомендую купувати як стиліст. Бо головне питання моїх клієнтів і студентів: а якщо це продається в магазині, тоді чому я це не можу купувати? Але насправді нам продають навіть не актуальне і те, що морально застаріло. Перше – це куці речі. Якщо взагалі говорити про сучасний крій, то ми вже відійшли від такої супер приталеності і ми граємося на контрастах дуже часто з об'ємами. Тобто, навіть якщо зараз актуальний приталений супер-сексі комбінезон, то швидше за все ми його одягнемо з оверсайзним пальтом або одягнемо туди оверсайзний жакет. Ми витримуємо цей баланс. Дуже часто крій 2000-х, він про таку куцість. Це про те, що вам навіть некомфортно може бути в цьому супер приталеному крою, особливо якщо це не еластичні тканини. Тому ось ці куці курточки, в яких не можна пошевелитися, куці пальта, плюс до того, що дуже часто в комплекті йдуть неправильні довжини, ми це уникаємо. Окремий лайфхак для мініатюрних дівчат, наприклад, так як і я, в мене зріст 164 см, не бійтеся цих оверсайзів, повірте, на фоні них ви можете виглядати ще делікатніше і тендітніше. Головне правильно використати нижній шар і вже там використати приталеність, десь правильно привідкрити тонкі ділянки тіла, взагалі додати повітря вашому образу. Я про це вже говорила в своїх інших відео, тому що це дуже класна тема. Якщо вам хочеться, щоб я її розвинула ще глибше про повітря в образах, про роботу з об'ємами, пропорціями, дайте, будь ласка, знати в коментарях. Також в зимовий сезон ви можете побачити ось ці куці светрики, і я би тут розділила. Якщо ви хочете приталеність, йдіть в сторону лонслівів або, наприклад, водолазок, де вони придумані бути приталеними, і там окей використовувати тоненький матеріал. А якщо ви хочете вже одягнути светр, використовуйте більш щільну в'язку і більш оверсайзний крій. Візуалізації вам допоможуть відчути різницю. Наступне – це неякісний трикотаж. І коли я заходжу в Зару, Манго, Stradivarius, Bershka, всі ці магазини, то насправді мені дуже сумно, що відсоток класних матеріалів прям малесенький. Найцікавіше те, що коли я зайшла у Зару, я побачила там вивіску With wool. Wool. <laughs> Боже.
Zero Bilibicity.
Побачила там таку горду вивіску with wool, тобто, що це прям шерсть ми можемо знайти в Зарі, але насправді, коли я продивилася, уважно прочитала бірочку цих светриків, які висіли саме за цим рейлом, то там було близько 8% шерсті, і мені стало від цього смішно, тому що, по суті, якщо в цьому виробі менше ніж 50% шерсті, то ця бірка взагалі там недоречна. Тому обов'язково перевіряйте бірочки. Взагалі, якщо говорити про цей акрил, поліестер, поліамід, я вже багато згадувала в минулому відео. Важливо, що з часом ви навчитеся навіть відрізняти його на дотик. І знаєте, це ще жахливий момент, коли ви взимку десь стягуєте з себе цей светр, а там вас током прям пробиває, тому що це синтетика. Від цього навіть якість шкіри на ваших плечах, спині може погіршитися, уявіть собі. І ще проста математика. Давайте порівняємо один светр, наприклад, з мериносу, він вартує умовно 5 тисяч гривень. І порівняємо поліестровий светрик, який коштує 2,5 тисячі гривень. Тут ви собі порівняли математику, тут вийде два светри, тут один, вигідніше там до два. Але насправді після другого прання вони закошлатяться і ви їх викинете. Ось цей мериносовий светр ви зможете носити не один сезон, і він буде вас гріти, вам буде дуже приємно, тепло, і ви будете мені дякувати за цю модну пораду. Наступне – це речі-гібриди. Коли я гуляю Зарою, інколи я просто дивуюся креативності дизайнерам цього бренду. Наприклад, ось ця жилетка з каракулем, як ми його назвали, і шкіряними вставками, ще й масивний замок. Я це називаю речі-гібриди, тому що вони міксують між собою і фактури, і стилістики. Вони хотіли створити щось таке і затишне, і при тому гранжеве, але краще поєднати ці стилістики в межах одного образу різними речима. Наприклад, взяти просто цю вовну і додати, наприклад, гранжеві чобітки. Це буде виглядати набагато сучасніше. Якщо ви хочете еклектики, то краще це робити не в межах однієї речі, а в межах одного образу. Або, наприклад, хутро плюс трикотажні вставки. І нібито хотіли прикрасити цю річ, але, якщо чесно, зробили тільки гірше. Бувають випадки, коли гібридна річ може виглядати актуально. Наприклад, ті ж самі пума, які поєднали з балетною темою, і в нас вийшли в результаті такі спортивні балетки. Або варіант балеток Zara, які, наприклад, сатину, але ці балетки все одно видно, що вони з спортивною стилістикою. І так, це виглядає сучасно, класно, але, звичайно, треба врахувати, що це швидкоплинна тенденція, і цілком можливо, що через рік-два вона вже буде виглядати якось не дуже класно і сучасно. Ну і взагалі, щоб не потрапити у халепу і точно стилізувати, щоб це виглядало стильно, класно, ну головне тепло, тому що вам пораду дає ще та мерзлячка. Переходьте в шапку профілю і забирайте зимовий гайд. Це той документ від стиліста, який точно зекономить вам і сили, і час, і енергію, і нерви. Стильні формули, колажі, які ви просто клікаєте і вас одразу перекидає на сайт. Купа посилань, які ви зможете замовити у свій гардероб і адаптувати саме під свій стиль. Чук-чук-чук-чук. Їдемо далі.
Їдемо далі, і наступне хочеться згадати за зайву фурнітуру. Інколи, коли я розглядаю сумки або взуття, я помічаю там завелику кількість деталей і фурнітури. Знову ж таки, дизайнери цих брендів швидше за все керувалися тим, що вони прикрашають цю річ, вони додали і замочок, і якийсь брелочок, і ще додали туди якусь закльопочку, а ще, можливо, якусь металеву окантовочку чи вставочку, але, чесно кажучи, вони їх хіба що здешевили. Тому краще обирати речі, які мають мінімальну кількість цих деталей, тому що навіть ці самі металеві деталі, вони потребують уваги, коли ви створюєте образ, тому що якщо там буде якийсь масивний металевий замок, хочеться вже підтягнути у деталях вашого образу той самий сірий метал і додати, можливо, відвести якусь гранжевість. Або ж, наприклад, якщо там є якісь перлинки, вони теж потребують вже уваги і під'єднати вже до більш такої якоїсь романтичної теми. Краще, якщо ви не хочете зайвий раз задумуватися, підбирати, вибирайте прості мінімалістичні деталі, де замок і деталі будуть максимально нейтральні. А про зайву фурнітуру на взутті взагалі можу годинами говорити, тому що це реально мій біль як стиліста, тому що інколи класна шкіра, якийсь теплий варіант, він ідеально підходить на зиму, але всі ці додаткові деталі, вони відверто дешевлять весь образ. І ще хочеться згадати за зіп-худі, як же ми без них в зимовий сезон. І насправді я стараюся обирати завжди зіп-худі з нейтральним замком, які зливаються з кольором самого худі. Окремо хочеться виділити нестильний трикотаж. Тут важливо тренувати надивленість, тому що між цим кардиганом і цим кардиганом є очевидна різниця. Між цим джемпером і цим джемпером є також очевидна різниця. Між цією водолазкою і цією водолазкою є, як ми вже зрозуміли, очевидна різниця. Взагалі правило, чим простіше, тим краще, тут буде працювати на ура. Закльопочки, якась асиметрія, якісь там ще вставочки мережевні, якісь вставочки, можливо, сіточки. Давайте без цього. Якщо ви хочете вивести ваш образ на новий рівень, нехай це роблять аксесуари, класна акцентна сумка або якесь класне взуття. Можливо, ви в межах образу будете гратися з якимись фактурами чи принтами, і це буде виглядати набагато сучасніше і красивіше, ніж тоді, коли у вас будуть ось ці перевантажені трикотажні верхи, сукні, костюми. Трошки невпевнено в кінці сказала, але ви зрозуміли, про що я. І, дівчатонька, давайте зробимо невеличку паузу на те, щоб ви все-таки нарешті підписалися на цей канал, написали якийсь класний коментар мені. Мені ж важливо з вами поспілкуватися. Обов'язково лайкніть це відео, щоб його YouTube підкидав у рекомендації і нас ставало з вами ще більше. Ну і взагалі це буде давати мені мотивацію <laughs> творити такі корисні відео для вас.
Дякую. Ой, дівчата, якщо ми поговоримо про святкування Нового року, ну я хочу виділити окремо нестильне свято. Що я маю на увазі? От гуляла я зараз і побачила штанці з такою хутряною вставочкою. Але, чесно кажучи, виглядає це як обскубана курочка, тому що відверто це неякісно. Плюс мені не подобається, що це такий собі гібрид між легінсами та штанами. Ну і ви бачите просто сам матеріал. Він хіба псує <laughs> цю річ, ніж її прикрашає. Якщо ми вже додаємо пір'я чи хутро, нехай воно буде якісне. Або ж прикрашання за допомогою люрексових ниток. Тобто є дуже багато варіантів на Новий рік, коли ми прикрашаємо себе як новорічна ялинка. В більшості випадків ці люрекси виглядають олдскульно і погано. Хоча я ще та любителька свята, гламуру, давайте будемо відчувати різницю між цим і цим і робити все виважено і стильно правильно. І останнє, дівчата, ну я прям включила свою спостережливість, мені хотілося знайти ще один цікавий пункт, і я зрозуміла, що дуже багато дівчат обирають просто неправильну білизну під комбінезони. Я обожнюю ось цей вайб, ніби ви їдете на якийсь Сен-Моріц в Швейцарію або в австрійські Альпи. Я обожнюю саме цю естетику, ніби ви зараз будете спускатися лижами чи сноубордом з гори. Ми їх перетягнули, ці комбінезони, і в повсякдення, і в міські образи також. Давайте будемо робити це правильно і зі смаком, тому що просто білизна, особливо під світлі, більш тонкі варіанти комбінезонів, коли вона там просвічується і її надмірно видно, виглядає це відверто неакуратно. Якщо ж вам хочеться цей елемент провокації, то обирайте варіанти з швами, які імітують боді, корсет, білизну. Це теж виглядає круто, але це правильно реалізовано. А ще хочеться згадати за неправильну довжину міні. Особливо дівчата, які невисокого або середнього зросту, ви часто можете побачити трикотажні сети з спідницями міні, і ця міні відверто задовга. Це виглядає олдскульно і погано, враховуючи те, що трикотаж набагато складніше вкоротити, ми не будемо в нього втручатися, але ми можемо запитати в бренду можливість адаптувати це до вашого зросту. Тому уникаємо олдскульних довжин. Міні має бути міні. На цьому все, і прошу, будь ласка, переходити до відео, яке ви, можливо, пропустили. Відео «Як пережити цю зиму». І стильно, і тепло. Ловіть мої поради.
Ловіть мої.